Ми продовжуємо марафон випуском новин. Для вас, нагадаю, працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Близько 16-ї години росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Голова ОВА Сергій Лисак повідомляє про влучання у житловий сектор. Інформація про постраждалих та руйнування ще уточнюються. А на Київщині триває ліквідація пожежі на одному з промислових об'єктів, яка спалахнула внаслідок нічної атаки росіян. Про це заявили в столичній обласній військовій адміністрації. До гасіння залучили пожежно-рятувальні підрозділи Києва та області, а також Укрзалізниці та держпідприємства «Бориспіль». Усього понад 200 фахівців і 67 одиниць техніки. Нагадаю, минулої ночі Росія вдарила по столичному регіону дронами, крилатими ракетами та балістикою. Протиповітряна оборона працювала у самому Києві та у Василькові, що передмісті. За даними місцевої влади, всі повітряні цілі були знищені. Внаслідок падіння уламків одна людина поранена. Окрім того, спалахнули пожежі на промисловому об'єкті та складі. Пошкоджено приватні будинки, АЗС та гараж. ППО також працювала у Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Харківській та Вінницькій областях. Як повідомили у повітряних силах, загалом ворог застосував 30 засобів повітряного враження, 29 з них – це 5 ракет та 24 безпілотники збили. В результаті нещодавнього удару по російському аеродрому були пошкоджені одразу два новітні винищувачі Су-57. Про це заявив речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Він підкреслив, російська авіація вразлива навіть на території країни-агресорки. Нагадаю, літаки були атаковані на аеродромі Ахтубінськ, що майже за 600 кілометрів від українського кордону.
Стосовно підтвердження ураження, ми можемо зараз говорити про те, що у один Су-57 значні пошкодження і одні легші. Ймовірно, його буде можливо відновити в швидші терміни. Тим не менше, факт: вперше уражені літаки Су-57 і вперше уражено одразу два таких в лапках наднових російських винищувачі. Гордість рашистських повітряних сил, космічних сил, які, тим не менше, ми бачимо зараз так само піддаються ураженню.
Нагадаю, новітні багатоцільові винищувачі, як переконують росіяни, п'ятого покоління, були уражені в Астраханській області 8 червня. Супутникові знімки аеродрому згодом оприлюднило ГУР. На них вирви від вибухів та характерні плями від пожежі, що виникла внаслідок вогневого ураження, зауважують українські розвідці. Зазначу, Су-57 – найсучасніший винищувач країни-терористки, його вартість близько 55 мільйонів доларів. Літак здатен випускати ракети Х-59 і Х-69. Нині таких винищувачів на озброєнні повітряно-космічних сил Росії лічені одиниці.
У Криму знищено два радари російських комплексів С-300 та С-400. Інформація щодо ураження третього уточнюється. Генштаб офіційно підтвердив, Сили оборони України цієї ночі завдали групового ракетного удару по трьох зенітних ракетних дивізіонах ППО противника. Неподалік Бельбека було вражено комплекси С-300 та С-400. Ще один дивізіон новітнього С-400 наші захисники поцілили поблизу Севастополя. Після ударів також зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох регіонах. Нагадаю, вибухи у тимчасово окупованому Криму пролунали сьогодні близько 3-ї години ночі. Проте в окупаційній владі заявили, що ракетну атаку нібито успішно відбили. А у Підмосков'ї агент партизанського руху «Атеш» знищив станцію супутникового зв'язку «Лівень». Установка розташовувалася у місті Клин. Про результати вдалої операції партизани повідомили у своєму телеграмі. «Лівень» був на оснащенні 584-го гвардійського зенітно-ракетного полку. Партизани зазначають, що ця станція забезпечувала зв'язок як у стратегічній, так і в оперативній ланках управління російської армії, а її знищення послаблює систему ППО усієї Московської області. Угорщина не братиме участі в будь-яких рішеннях НАТО щодо України, але й не блокуватиме їх. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Таких домовленостей з угорським прем'єром Віктором Орбаном досягли сьогодні на двосторонній зустрічі у Будапешті. Тепер Угорщина не ставатиме на заваді рішенням НАТО щодо безпекової допомоги Україні. Також Столтенберг сподівається на схвалення довгострокового фінансування для військової підтримки нашій державі.
Mr. Orban has made it clear that Hungary will not
And I'm glad that today the Prime Minister and I have
Я радий, що сьогодні прем'єр-міністр Орбан і я домовилися про умови неучасті Угорщини у підтримці України Північно-Атлантичним альянсом.
agree the modalities for Hungary's non-participation in NATO support to Ukraine. No Hungarian personnel will take part in these activities, and no Hungarian funds will be used to support them.
Угорські військовослужбовці не братимуть участь у цих заходах, і для підтримки України не використовуватимуться ніякі угорські ресурси.
At the same time, the Prime Minister has assured me that Hungary will not oppose these efforts, enabling other allies.
Водночас прем'єр-міністр запевнив мене, що Угорщина не протидіятиме цим зусиллям, що дозволять іншим союзникам рухатися вперед.
Ma garanciákat kaptunk arra.
Сьогодні ми отримали гарантії, що у випадку українсько-російської війни нам не доведеться брати участь у жодних військових діях за межами території Угорщини і що Угорщина не даватиме грошей на неї і не надсилатиме людей на цю війну, а територія Угорщини не буде використовуватися для приєднання до цієї війни.
Незламні українські вчительки. Наступна наша історія саме про таких – Ганну та Олену. Одна між уроками математики у свої 66 знаходить можливість їздити рідною Чернігівщиною та давати дітям уроки з мінної безпеки. Інша, озброївшись металошукачем, очищає чернігівську землю від небезпечних залишків російського залізяччя. Обидві не змогли лишитися осторонь, коли почалася повномасштабна війна, і вирішили, що хочуть робити для суспільства та безпеки дітей більше.
Чернігівщина, село Тупичів, до російського кордону зо 30 кілометрів. У березні 22-го тут була російська окупація, нині ж кипить життя. Дев'ятикласники доставляють додаткові стільчики, аби усім послухати наступний урок. Із ним до школярів сьогодні приїхала вчителька математики Ганна Петрівна. Однак розповідатиме геть не про теореми і рівняння.
Ми розглянемо види боєприпасів і правила поводження в разі виникнення ризику від вибухонебезпечних предметів.
Пані Ганна – інструкторка з мінної безпеки від міжнародної гуманітарної організації The Halo Trust. Нею у свої 60 з гаком вчителька наважилася стати, бо разом з деокупацією її рідного регіону зрозуміла, цьому нема кому вчити.
В'язали в школі сітки з дітками, робили окопні свічки, але оце ж загроза вибухонебезпечних предметів, вона вже стала дуже гострою. Читати нема підручника ніде, нічого, і в школі предмету нема, інформацію де брати. Мені стільки років, у мене 66. І педстаж у мене 49 років. От я так стала інструктором. Оце що? Ракета. Ракета. Але які ви знаєте ракети?
Пройшла курси, отримала сертифікат та вже більше 3 місяців ось так їздить по навчальних закладах, розповідає про типи боєприпасів, їхні властивості та особливості.
Вона діє від 120 кілограмів. А такої людини немає. А як ви думаєте, є загроза? Давайте не брати товсту людину.
Може, це ж тварина. Для тварини це тварини загалом важкі, навіть животні чи сільські, там навіть на галявині вони пасуться і може наступити.
Викладає як наймолодшим класам, так і середнім та старшим. А бува взагалі для дорослих на підприємствах чи наймолодшим у садочках. Загалом провела уже до півсотні таких сесій.
Мультфільми, ігри, загадки, але от і для старших класів є такі квест, методи різні, і шукаю якісь цікавинки, щоб учень засвоїв урок, щось треба корисне і цікаве. Відповідальність на мені лежить за те, якщо людина буде не проінформована і, ну, не дай Бог чого.
Вправно водить металошукачем по ще не розмінованій ділянці землі на Чернігівщині Олена. В минулому теж вчителька. Викладала українську мову та літературу, а вже під час повномасштабної війни вирішила стати розміновувачкою. Про свій досвід і небезпеку вибухових предметів розповідає і власним дітям.
Звичайно, це дуже потрібно і важливо, тому що діти цікаві, а міни зараз можуть бути навіть звичайна запальничка на вигляд, а це вже може бути вибухонебезпечний предмет.
Тут, де нині працює команда розміновувачів «Хало Траст», усе поле всіяне частинами російських ракет та снарядів. Місцями просто у городах людей стирчать хвостовики. Олена каже, це, певно, найкраща ілюстрація того, чому так важливо вчити дітей мінної безпеки.
Діти – це взагалі основний ресурс держави. І Наша відповідальність в тому, щоб змогти дати їм захистити їхнє життя і здоров'я.
Може, хто знає, як вона називається? Як? Міна жаба, так? Вона вискакує на 90-120 сантиметрів із землі і відбувається вибух. Ця міна начинена 2400 забійних елементів в неї. Розумієте, на відстані в радіусі 25-30 метрів не залишається нічого живого.
На жаль, чи то на щастя, українські діти, а надто у прикордонних регіонах, часто знають і розрізняють російські боєприпаси, як звучать ті чи інші вибухи. Хтось пережив окупацію, а хтось і сам знаходив нерозірвані боєприпаси. Школярі кажуть, раді таким урокам і добре розуміють їх важливість.
Взагалі територія ще не повністю очищена і ще може щось залишатись.
Це важливо, тому що ми не знаємо, що станеться завтра, що станеться навіть за годину. Тому що ось з числа, напевно, 17-го росіяни пострільнули в Чернігів, там багато людей загинуло. І воно як гахнуло, навіть і нам було чути три рази. І тому це важливо, тому що ми повинні бути готові до всього.
Аліна Матвійчук та Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
І наразі маємо оновлену інформацію щодо сьогоднішнього удару по Кривому Рогу. Як повідомив президент Володимир Зеленський, у місті загинуло шестеро людей, 11 поранено. Він висловив співчуття родинам загиблих і повідомив, що на місці працюють усі служби. До 15 років за ґратами загрожує за колабораціонізм жителю Луганщини. Чоловіка викрила СБУ. За даними спецслужби, він добровільно пішов допомагати окупантам ремонтувати їхню військову техніку. Зокрема, йдеться про системи залпового вогню «Смерч», бронетранспортери та вантажівки. Рембаза тоді працювала у Сватівському районі Луганщини. Також місцевий житель допомагав окупантам облаштовувати бліндажі. Коли восени 22-го українські захисники звільнили частину території від окупантів, чоловік втік до Дніпра та переховувався під виглядом переселенця. На слід прибічника окупантів натрапила СБУ. Нині він під вартою. З'ясувалося, що за співпрацю з ворогом він хотів отримати керівну посаду у місцевій окупаційній адміністрації. Натомість його чекає українське правосуддя. Також СБУ викрала ботоферми, які допомагали ворогу розганяти фейки та зламувати телефони українських воїнів. Жителька Коростеня, що у Житомирській області, встановила у своїй квартирі спеціалізоване обладнання та придбала понад 500 сім-карток для реєстрації численних акаунтів у месенджерах, а згодом продавала їх в оренду російським онлайн-сервісам. Свої послуги вона рекламувала на сайтах оголошень та на ютуб-каналі.
У Дніпрі 30-річний тамтешній житель за допомогою спецобладнання створював анонімні облікові записи у соцмережах і поширював коментарі антиукраїнського спрямування. Обидва фігуранти також фактично допомагали спецслужбам РФ зламувати телефони українських захисників та поширювати ворожу пропаганду. Для цього вони з фейкових акаунтів робили фішингові розсилки, через які на телефон завантажувався вірус-шпигун і збирав конфіденційні дані про воїнів. У Німеччині знайшли тіло 9-річної Валерії з України. Більше тижня поліція шукала переселенку з Дніпропетровської області після того, як 3 червня дитина не доїхала до школи. Тіло знайшли напередодні за 4 кілометри від місця проживання родини Валерії у місті Дьобельн. Проте лише сьогодні, після проведення експертизи, змогли підтвердити, це справді зникла українська дівчинка. Сім'я Валерії приїхала до Німеччини 2 роки тому як переселенці. Відомо, що батько школярки військовий ЗСУ. Щойно донька зникла, йому надали відпустку, і він оформлював необхідні документи для поїздки в Німеччину. Сьогодні на прес-конференції правоохоронці також зазначили, що дівчинка стала жертвою злочину. Поліція розслідує вбивство або ненавмисне вбивство. Крім того, виходячи з результатів розтину, правоохоронці нині виключають сексуальне насильство. Сотні людей зареєструвалися і пройшли здати кров у центрі Києва. Захід був організований благодійним фондом «Солом'янські котики». Планують зібрати близько 90 літрів крові для відправлення до Київського обласного центру крові та Київського військового шпиталю. Кров використовуватимуть як для військових, так і цивільних, котрі потребують невідкладної допомоги. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Захід під назвою «Твоя кров може воювати» проходив на другому поверсі однієї з книгарень у центрі столиці. Його мета – зробити кров на фронті доступнішою. Ті, хто прийшов сюди, кажуть, стати донором їх мотивувала гостра потреба у крові на передовій.
Для мене, в принципі, здавати кров, я вже 4 роки здаю, ось, завжди здавала банк крові. Зараз, так, для військових я вважаю, що крові мало зараз, ну, типу, не вистачає. І якщо ти здорова людина, то, в принципі, ти можеш таки задонатити, можна так сказати, на армію таким самим чином.
Після здачі крові, яка тривала кілька годин, захід продовжився просвітницькими лекціями про донорство, як звичайну практику порятунку життів. Організатори наголошують на важливості того, щоб бойові медики активніше використовували кров та її компоненти на догоспітальному етапі. Окрім самої донорської крові, організація надає військовим засоби для переливання крові на передовій.
Багато людей виїхало з країни, серед них це багато донорів.
І там банки крові умовно зменшуються, але наразі крові потрібно більше, тому що якщо раніше це тільки цивільним вона йшла, то зараз вона йде і військовим. Військові використовують кров для того, щоб на фронті рятувати життя.
Благодійний фонд «Солом'янські котики», який був створений після повномасштабного російського вторгнення, протягом останнього року організовував кілька масових акцій здачі крові. Майже дві третини із близько 400 учасників стали донорами вперше. Основним напрямком діяльності фонду є навчання основам тактичної медицини. Окрім цього, «Солом'янські котики» організовували пункт незламності та допомагали саперам після деокупації українських регіонів. Зокрема, благодійний фонд доправляв ДСНС та Нацполіції металошукачі та саперні комплекти для розмінування звільнених територій. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Київ оговтується від потужної зливи. Лило від учора з невеликими перервами. Зараз дощ припинився. Від ранку на правому березі місцями дороги затопило настільки, що вони стали непроїзними, а людям доводиться брести по коліна в воді. Кадри безпросвітної зливи та її наслідків одразу розлетілися телеграм-каналами. Як повідомляє КМДА, кількість опадів у Києві втричі перевищила добову норму. Рясні дощі, за даними синоптиків, спричинені активним циклоном, що утворився над територією нашої країни. Нині він рухається на схід. І це всі новини, але наш марафон триває, тож залишайтеся з нами.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.